В ефірі випуск новин про головні події в Україні і світі. У студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні третє серпня, саме цього дня народилися такі знані українці, як штангістка, олімпійська чемпіонка дві тисячі четвертого року у ваговій категорії до шістдесяти трьох кілограмів Наталія Скакун, громадський діяч Григорій Галаган, композитор та диригент Володимир Верменич. А вчора в Україні відзначили День високомобільних десантних військ та вісімдесят п'яту річницю їх створення. З нагоди Дня високомобільних десантних військ у Житомирі відбулася низка заходів, а також пройшов перший всеукраїнський турнір В Д В по футзалу. У ньому взяли участь команди всіх легендарних бригад, які задіяні у військових діях на сході країни. У Житомир з'їхалися не просто футзалісти, а учасники АТО, дехто прибув до нашого міста безпосередньо із Сходу. Житомир представили бійці дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади.
Святкування Дня В Д В у Житомирі має особливий характер. Віднедавна саме обласний центр став неофіційною столицею високомобільних військ, адже саме тут дислокується вже легендарна дев'яносто п'ята бригада. Попри це, масових гулянь у Житомирі не планували. Замість купання у фонтанах військові вшанували тих, кого вже зараз з ними немає. Тих, хто віддав своє життя на сході, десантники згадали покладанням квітів та хвилиною мовчання. Всі хлопці кажуть, десантник – це не професія, це покликання або ж навіть стан душі.
Срочну службу служив вісімдесят четвертий вісімдесят шостий роки. От це вже більше тридцяти років от, пройшло. Але той дух, от, який нам заклали, от, він і по сьогоднішній день, ми, синульки десять років, от, його е, перша пільонка була в полосатах. От, то була його перша тільняшка.
Десантників бивших не буває. Святкування як таке со слезами на глазах, потому что очень много погибло товарищей у нас. И мы вот сейчас после э, урочистого митинга їдемо вшановувати пам'ять загиблим на військове кладбище. То есть у нас скромні торжества.
Привітало десантників і керівництво області. Сергій Машковський впевнений, блакитні берети – це еліта армії.
Я переконаний, що саме високомобільні десантні війська стали і будуть базою для формування, створення висококваліфікованої, високопрофесійної армії майбутнього.
А далі хлопці зняли свої блакитні берети та надягли футбольну форму, щоб виявити найсильнішого на футбольному майданчику. П'ять команд цьогоріч вперше розігрували кубок. Деякі гравці до Житомира на гру приїхали тільки-но з передової. Попри це, на майданчику розгорілась справжня чоловіча боротьба. А по-іншому і бути не могло, адже команди з трибун несамовито підтримували бойові побратими. Найсильнішими ж виявились військові футболісти з Дніпропетровська із місцевої двадцять п'ятої окремої парашутно-десантної бригади. У фінальному матчі вони обіграли суперників з Миколаєва.
Сейчас некоторые игроки были отозваны с, с мест проведения боевых действий. Вот, поэтому особо подготовиться возможности не было. Но мы сыграли на максимальных возможностях, скажем так, и выиграли этот турнир.
восемьдесят первая бригада была на первой линии. Они приехали, расслабились чуть-чуть, может, как-то сыгрались, забылись люди. Чуть-чуть надо это делать, ну, побольше таких соревнований, где люди будут уже на футбольном поле сражаться, как говорится, чуть отвлекаются.
І про інші вагомі події в Україні та світі коротко. В зоні АТО продовжується протистояння українських військ окупантам. Російсько-терористичні угрупування і надалі концентрують свою вогневу активність в районах Донецька. Так, другого серпня з вісімнадцятої години і до опівночі ворог вдвічі із ста двадцятиміліметрових мінометів бив по Пісках, Авдіївці, Опитному. Минулої доби відзначилася певна активізація противника і на Маріупольському напрямку, де впродовж минулих декількох днів було затишшя. Загалом за минулу добу противник дев'яносто дев'ять разів порушив режим про припинення вогню. Про це інформує прес-центр штабу АТО. У Слов'янську силовики перехопили вантаж з вибухівкою та зброєю, який направлявся до Житомирщини. Відправником виявилася жінка, наразі встановлюється її місцезнаходження. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до семи років. Печерський суд арештував два будинки Азарова-молодшого на Сардинії та банківський рахунок. Рада директорів Міжнародного валютного фонду ухвалила зміни до меморандуму про співпрацю з Україною після першого перегляду програми кредитування. Просимо всіх небайдужих людей допомогти Сторожуку Володимиру Миколайовичу, жителя Попільні, який понад чотири місяці перебував в зоні АТО. В липні цього року отримав кульовий перелом стегна, зараз знаходиться у військовому шпиталі міста Києва. Просимо всіх, кому не байдуже подальше життя нашого героя, допомогти зібрати кошти на його лікування. Кожна ваша гривня може стати для нього рятівною. Номер карточки Приватбанку п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири двадцять три двадцять сімдесят один сорок чотири сімдесят чотири. Сторожук Галина Яківна.
Ми продовжуємо проект «Мальовнича батьківщина», який демонструє найбільш живописні, неповторні місця, пам'ятники і краєвиди рідної Житомирщини. Отже, наш черговий сюжет. У Житомирі цього монументального красеня вже встигли охрестити Жора з Хінчанки, оскільки красується він на території хінчанської будівельної бази «Оптовик». Само собою виникло і повір'я. Якщо потриматися за кільце в Жоринім носі, збудуться три ваші бажання. Цікаво, що подібний бронзовий велетень стоїть у Сполучених Штатах у Нью-Йорку на Уолл-стріт і важить три тисячі двісті кілограмів. Однак звати його агресивно – атакуючий бик, а наш житомирський, як бачите, смирний і лагідний. І ще про вагомі новини про нашу область. У Державному університеті імені Івана Франка на п'ятнадцять відсотків збільшилась кількість державних місць. У Житомирі зранку другого серпня на Житньому ринку помер чоловік, так і не дочекавшись швидкої допомоги. Інформацію про смерть чоловіка підтвердили у прес-службі У М В С України в Житомирській області. На трасі Житомир-Чернівці в Д Т П потрапив автобус з пасажирами. Є загиблі. На Житомирщині було затримано ще чотирьох підпільних копачів бурштину. Із зони АТО до своїх домівок повернувся зведений загін міліціонерів. Вони пробули в зоні АТО один місяць і повернулися додому без втрат. На їхні плечі була покладена відповідальна місія з охорони мостів у регіоні. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет ком ю а. Всього вам найкращого, бережіть себе та Україну. До завтра.